Відбулася сесія Запорізької міської ради. Головні питання порядку денного – безпека мешканців, доведення до ладу бомбосховищ і відновлення постраждалих будинків. В Запоріжжі відбулась позачергова сесія міської ради. Приводом для екстреного засідання стали чотири питання, що не могли чекати нового року.
Вопрос номер один был прием бомбоубежищ э, из госсобственности в коммунальную собственность. Мы давно добивались этого. Мы будем выделять целевое назначение деньги под это дело. Э, Будет проведен там, безусловно, ремонт, потому что бомбоубежища в плачевном состоянии достались городу. Ну, мы понимаем, что э, именно сейчас это э, ну, принципиально и очень важно для наших жителей, для, на- для нашего города.
Півроку міська влада шукала можливість і алгоритм взаємодії з фондом державного майна, якому належить найбільш обладнані бомбосховища Запоріжжя. Нарешті порозумілися. Відомий бункер на вулиці Перемоги, де розміщувався магазин вживаного одягу, переходить у комунальну власність і тепер перебуватиме на балансі громади. Там зможуть облаштувати укриття відповідно до норми правил.
Саме на прикладі цього е, сховища по Перемогі шістдесят два е, ми його опрацювали, є розуміння, є бачення, хто його буде отримувати е, в подальшому в місті. Там три окремих укриття по тисячі триста осіб кожне.
Та найголовніший результат цієї сесії – затвердження програми відновлення житлового фонду Запоріжжя, зруйнованого внаслідок агресії на двадцять третій – двадцять п'ятий роки.
Второй вопрос – это м, программа восстановления жилого фонда города Запорожья. Это, в первую очередь, семь многоэтажных зданий, которые были, пострадали э, от ракетных атак Российской Федерации. Программа такая, ее необходимость срочного принятия связана с тем, что мы, э, сейчас идет поиск международных донорских организаций, которые готовы профинансировать эту программу.
Представники міжнародних організацій, які побували в Запоріжжі і на власні очі побачили руйнування, запевнили, що готові стати донорами для відбудови, але їм були потрібні програма та проектно-кошторисна документація. Саме на останню закладені кошти з міського бюджету.
На сьогоднішній день по, майже по всім цим будинкам вже є висновки Державного інституту будівельних конструкцій, і на основі цих висновків вже готуються проекти. Проекти виконуються за міські кошти, тому що ми розуміємо, що всі міжнародні партнери, які будуть звертатися до міста Запоріжжя, їм потрібна буде проєктно-кошторисна документація на ці роботи, і тому саме ці зобов'язання ми взяли на плечі міського бюджету.
Як розповів секретар міськради Анатолій Куртєв, поки що точно невідомо, звідки йтиме це фінансування – місцевого, державного чи кошти міжнародних партнерів. Однак програма є, і це дозволяє шукати джерела її наповнення.